Цибулі, дивіться, яка хочете. Будь ласка, тут вам і біла, і червона, і така. Можете такий набор брати, можете більше. Ось, всяка всячина, фасована картопля. Що хочете, гарбуз, горіхи, дивіться, скільки всяких горіхів, які хочете, бачите? Макарони, горошок. Оце макарони тут стільки що. Ось так, це невеличке тут, я так бачу, магазин, це кулінарія. Хто хоче кулінарію, будь ласка. Е, котлета по-київськи, бачите? Всяка всячина. Всі готові вже продукти. О, віскі, шмиски, хто хоче, будь ласка. О, мені сухарики треба. Де мої хлібці? Хлібці мені треба. Але щось я тут хлібців не бачу в упор. А, ось вони, сімнадцять гривень. Ось такі я їм пшенично-вівсяні. Зараз я познімаю і хочу вам показати. Це всякі тортики, шмуртики, олів'є там я вам, пожалуйста, бери і їж. Але краще зробити самі, правильно? Отаке хліба. Скільки хочете і якого хочете. Ось тут сири, ще хліб. Я не сильно мотиливий. Там сири, всякі кам- камембери, шмембери. Ось, дивіться, скільки тут сирів. О, з плесенью мій любимий. Ко- ко- козине овече молоко з білою пліснявою, з темною пліснявою, з якою хочете пліснявою. Супер. Бачите? Дивіться, скільки тут сирів. Бачите? Скільки тут сирів. Філадельфії, шмельфії. Філадельфія тут щось по таким цінам зовсім високим. Так, це також сири. Це також сири. О, яка краса, дивіться, зефіри, зефіри, всякі, всякі випічки. Дивіться, зараз я вам покажу. Ой, це така смакота. Ой, це така смакота. Клас. Клас. Ну, це таке сільпо не дуже велике. Це